Всім привіт! Продовжуємо огляд Joseph Joseph, да, Mist Lock десять Piece Compact Storage Container Set. Коротше, набір контейнерів. Я його зараз обережно відкриваю. Да, він так упакований, да, дуже гарненько. Так, ну і давайте подивимось, що ж тут за контейнери. Так, це у нас кришечки. А, да, ось під кожен розмір. Раз, два, три, чотири, п'ять контейнерів. Да, тут ось упаковано все красивенько. Да. Ну, ладно, трошки сюди в сторонку. Ну і самі контейнерочки. Раз, два, три, чотири. І ось цей найвеликий, да, п'ятий теж, щоб не промахнулись, да, там е, колір цього, да, і колір кришечки теж. Ну, в общем, захист від а, ідіота, да. Так, Joseph Joseph, двісті тридцять мілілітрів. Написано, що можна для їжі, для їжі, для чого там? Зберігати, мити воду, можна ставити в морозильник. Ну, в общем, супер. Да. Ось двісті тридцять мілілітрів. Давайте подивимося вообще, наскільки мілілітрів він тут є. Е, наступний це п'ятсот сорок мілілітрів. п'ятсот сорок мілілітрів. Наступний, да, тут на кожному на донечку прям клейоночка. Наступний це один і один літр. Наступний тазик це один вісімдесят п'ять літрів. І останній, ось цей найбільший, да, зараз дивимося, три літри. три літри. Ну, в общем, ось така конструкція. Давайте подивимося, що ще він нам тут покаже. Значить, можливо, додатково, да? Так. Типу airtight, да, що він дихаючий чи що? Що це означає? В общем, food safe зберігає їжу, а, microwave safe, да, тобто його можна в цьому мікроволновці все це робити. Ну і загалом, зараз, загалом, можливо, щось іще таке тут є. Ну, вроді б то це все. Ну, давайте подивимося на якусь кришечок, на ось так я її спробую. Отак от. Отак от воно розкривається. Ну і, мабуть, якось так достається. Ну, ось так. Ага, воно, бачите, тут кріплення, да, тобто воно один на один так складається, тобто, ну, теж зручно. Ну і в най, наймаленьку, ось наймаленьку вибираємо, що, як її закрити. В принципі, ось так. Ну, да, і все. Контейнерочок закривається. Ось так. Ось такий режим. Да, все нормально. Ну, що сказати, Дуже так міцно, да, я бачу, що тут є резинова така прокладочка, яка притискає. Ну, в общем, достойний варіант, да, тому приємно взагалі з Joseph мати діло, який би то продукт не був. Тому рекомендую, да, кому стало цікаво, то звертайтеся і замовимо і для вас таку штуковину. Все, дякую за увагу, підписуйся. В описі будуть всі деталі цього продукту. Все, всім пока.